Вітаю вас, дорогі друзі, на програмі «п'ять хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Володимир Гриневич. У двадцять першому розділі Євангелія від Матвія записана притча про двох синів, яку розповів Христос. Котрий же з двох учинив волю батькову? Вони кажуть: останній. Ісус промовляє до них: по правді кажу вам, що митники та блудодійники випереджують вас у Боже Царство. Ця притча говорить про два типи людей, про дві форми ставлення до життя і спасіння. Перший син сказав, що йде, але не пішов. Другий же сказав, що не піде, але врешті-решт пішов. В історії Божого народу був випадок, коли йому були дані вічні принципи Божого закону, закарбовані на кам'яних таблицях. І народ, не вагаючись, відповів: усе, що сказав Господь, виконаємо. Однак дуже скоро народ порушив свої обіцянки, став жертвою власних хибних рішень. Нам потрібно зрозуміти свій зв'язок із Христом. Христос повинен перебувати у нашому серці, щоб ми могли керуватися чистими принципами, піднесеними мотивами і моральними нормами. Наше завдання полягає не лише в тому, щоби обіцяти, а й у тому, щоби виконувати обіцяне. Жодна Божа дитина не повинна вагатися при виборі повнокровного, цілісного життя. Такий був план Господа щодо нас. Ми маємо дивитися вперед, прагнути до досконалості, але ніколи не повинні покладатися на власні силу волі або характер. Це не питання слова, це питання діла. Ти можеш говорити скільки завгодно про свою віру в Бога і силу, яку Він дає для досягнення успіху у житті. Але якщо ти не проводиш щоденно час у роздумах наодинці з Ісусом і не навчаєшся вирішувати з Ісусом усе, що робиш протягом дня, значить у тебе немає віри. Ти говориш «зроблю, піду, виконую», але всі ці обіцянки без спілкування з Христом не більші за побудовані на піску замки, які морська хвиля змиває за мить. У вірші, що ми прочитали, Господь згадує митників і блудниць, які раніше за інших отримають спасіння.
А знаєш чому? Бо це люди, котрі очистилися у крові Христа. Їм ніхто не вірив. Увесь світ їх відкинув. Вони не вірили у власні сили, бо взагалі не мали цих сил. Тому, коли Ісус сказав: «Прийдіть до мене всі втомлені та обтяжені, і я заспокою вас», вони прийшли до Нього. Це була їхня єдина можливість спастися, і вони її не втратили. Ти розумієш, що необхідне Ісусові? Ти відчуваєш, що змучився від своїх безплідних обіцянок. Іди до Нього сьогодні ж і перемагай. Помолимось. Наш любящий, дорогий Небесний Отець, ми щиро вдячні Тобі за Твій святий заклик. Ти нас закликаєш послідувати за Тобою. Ти, Господи, запрошуєш нас прийти до себе. І ми сьогодні відгукуємося на Твій святий заклик і йдемо, Господи, до Тебе, бо знаємо, що тільки з Тобою ми можемо вийти переможцями. Благослови нас цьому. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, у нас є Бог, який ніколи не підведе і якому ми можемо довіряти. Якщо ви бажаєте, щоб ми молилися про вас, пишіть нам на електронну адресу або телефонуйте за номерами телефонів гарячої лінії, що бачите на екрані. Нехай Бог буде з вами завжди. До побачення, до зустрічі!